Дня, діти, вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема уроку «Найбільший скарб». Пригода друга. Встали дітки всі рівненько, посміхнулися гарненько, настрій на урок взяли, працювати почали. А яка зараз пора року? Який місяць? Яке сьогодні число? Яким було вранці небо, коли ви прокинулись? Що стосовно опадів? І кому відома температура повітря? Молодці, ви були дуже уважними. Мовленева розминка. Вправи на вимову звуків. Діти, як шумить вітерець у полі? Шш. Заспівав комарик. Дз. Задзищала бджілка. Десь далеко закувала зозуля. Молодці. А зараз попрацюємо над скоромовкою. Спочатку прочитайте повільно. Дуб до дуба дріботів. Дай, дідусю, жолудів. По мені дощі ходили, жолудята не вродили. Поставте відео на паузу, зачитайте швидше, швидше і з кожним разом ще швидше. Продовжуємо нашу роботу далі. Послухайте міркування французького письменника Віктора Еміля Франкла і скажіть, чи згодні ви з автором висловлювання? Щастя приходить у наше життя, коли нам є що робити, є кого любити і є на що сподіватися. Як ви розумієте цю думку? А зараз давайте уважно послухаємо оповідання Сухомлинського. Чи почуєте ви відповідь на запитання, що ж таке щастя?
Василь Сухомлинський. Казка про щастя. Йшла стежиною бабуся, несла великий кошик з яблуками. Спіткнулася бабуся, впустила кошика з рук. Посипалися яблука по стежині.
Старенька нахилилася, щоб їх позбирати. Побачила це маленька дівчинка, що гралася неподалік. Підбігла до бабусі, допомогла. Коли всі яблука були в кошику, бабуся дала найбільше яблуко дівчинці і сказала: «Спасибі тобі, дівчинко, я бачу, що ти хороша, добра дитина, дай Бог тобі щастя». Та й пішла собі далі. А дівчинка задумалася: щастя? А що таке щастя? Оскільки вона була маленькою і ще багато чого не знала, то вирішила спитати в інших. Побачила вона пташку і звернулася до неї. «Пташечко, що таке щастя?» «Щастя – це повернутися на батьківщину після довгої зими, звити гніздечко, вивести пташеня і вчити їх літати», – защебетала пташка. «Ні, мабуть, це не те щастя, про яке мені бабуся казала», – подумала дівчинка. Вона пішла далі і спинилася перед чудовою квіткою. «Квітонько, скажи, що таке щастя? Ти знаєш?» «Звичайно, знаю», – залопотіла пелюстками квітка. «Щастя – це ласкаве сонечко і теплий дощик». Пішла дівчинка до дерева. «Дерево, дерево, як по-твоєму, що таке щастя?» Могутнє дерево тихо зашелестіло буйним листям. «Щастя, дівчинко, це пережити зимові морози та завірюхи, прокинутись навесні від довгого сну і знову, одягнувши зелене вбрання, слухати дзвінкий щебет птахів на своїх гілках». Далі зустріла дівчинка кішку. «Киценько, а ти знаєш, що таке щастя?» «Знаю, знаю. Щастя – це гарно поїсти сметанки і грітися на сонечку. Що ж іще потрібно?» – промуркотіла кішка і ліниво потягнулася, вигинаючи спинку. Пішла дівчинка до собаки, що спочивав у холодочку. Почувши запитання дівчинки, собака відповів: Щастя – це вірно служити хазяїнові, який тебе годує, і бачити, що він тобою задоволений. Хто ж говорить правду? Думала дівчинка. Прийшла вона до річки. Річечко, може, ти знаєш, що таке щастя? Знаю, знаю, задзюркотіла річка. Щастя – це щоб вода моя була чистою та прозорою, щоб береги не замулювалися і щоб я могла повноводною добігти до самого моря. А по-твоєму, що таке щастя? Звернулася дівчинка до бур'янини, що росла у квітнику. Щастя – це так розростися, щоб задушити всі квіти, що ростуть поруч, і бути єдиною господиною в цьому квітнику. Дівчинка повернулася додому і запитала у мами, що таке щастя. Для кожної матері щастя – це коли щасливі і здорові її діти, відповіла мама. Мамочко, чому ж усі відповідають по-різному? Здивувалася дівчинка. А ти сама подумай чому, сказала мама. Довго думала дівчинка, а потім промовила. Я зрозуміла, щастя у кожного своє, який ти сам, таке й твоє щастя.
Ось така цікава історія. І так, кому допомогла дівчинка? Чи правильно вона вчинила? Що бабуся побажала дівчинці? До кого зверталася дівчинка про роз'яснення? І які відповіді вам запам'яталися? А чому всі, до кого зверталась дівчинка, давали різні відповіді? Діти, а як ви розумієте слова дівчинки? Щастя в кожного своє. Який ти, таке твоє щастя. З давніх давен людину хвилюють питання, що таке щастя? Яку людину можна вважати щасливою? Що треба робити, аби завжди бути щасливими? Однозначної відповіді на ці запитання немає. Поміркуємо і ми над цими питаннями разом із жевжиками. Вирушаємо разом із кумедними створіннями в подорож. І так, пригода друга «Найбільший скарб». Відкрийте, будь ласка, підручник на сторінці 128.
Чернігівщина! Захоплено вигукнула блискавка. Тут на нас чекає останнє завдання. Мабуть, найважливіше, зауважив Нуну. І найцікавіше, підсумував Пузлик. Порт у скрині показує обличчя щасливих українців. Як гадаєте, чи легко буде їх знайти? Побачимо. Беріть камери, вирушаємо на це завдання втрьох. Першим, кого зустріли жевжики, був дідусь, який з насупленим обличчям крокував на зупинку автобуса. Жевжики перезирнулися, не схожий на щасливого. Але тут у наплічнику дідуся задзвонив телефон. Побачивши на екрані обличчя кирпатого хлопчика, дідусь подобрішав, а на вустах заграла усмішка. Жевжики клацнули камерами. Богданчику, онуче, привіт! Як справи? Потім жевжики зустріли багато різних людей, заклопотаних і радісних, утомлених і усміхнених, замислених і натхненних. Деякі були навіть трохи зарюмсані, з ким не буває, але й багато щасливих. Радів Івась, що нарешті зміг набити м'яч 10 разів. Радів пан Марат, що лелеки зробили гніздо на його хаті. Була щаслива пані Галина, що її книжку вже завезли до книгарень. Раділи учні третього класу, що добре впоралися із завданнями, а жевжики робили знімки і теж раділи. Ось така цікава історія. Побесідуємо? Що дає тобі відчуття щастя? А твоїм рідним і друзям? Чи можна бути щасливим щомиті? Чому? Поспостерігай за людьми довкола. Чи багато серед них щасливих? Як ти їх вирізняєш з-поміж інших? Діти наші жевжики подорожують Чернігівщиною. Давайте ми подивимось відео.
Чернігівська область – найпівнічніший регіон України. Її невеличке прикордонне село Сеньківка географічно з'єднує три країни – Білорусь, Росію та Україну. Тут народився славний богатир Ілля Муромець, що до 30 років не міг ходити. Згодом приєднався до війська Володимира Великого, а на старість став монахом Києво-Печерської лаври.
Вже з кінця 17 століття область прославила містечко Ніжина. А усе завдяки огіркам. Насіння мініатюрних огірків сюди привезли греки. Вони придумали особливий рецепт соління. За діжками з ніжинськими огірками гінці їхали за сотні верств, аби доставити їх у Петербург до царського столу. Слава ширилась, а з нею і попит. У кінці 19 століття соління почали ввозити до Копенгагена, Берліна, Парижа, Лондона і Стокгольма. У радянські часи уже у 70 країнах світу можна було придбати банку головного ніжинського делікатесу. До речі, в Ніжині народився український Магеллан Юрій Лисянський, який разом із Крузенштерном здійснив перше в Російській імперії навколосвітнє плавання. Українець був капітаном корабля «Нєва». Обидва судна спочатку рушили до Копенгагена, далі до Бразилії, острова Пасхи, де мореплавець провів астрономічні спостереження та уклав невеличкий словник. Тоді до Гавайських островів, Китаю. А звідти аж до Портсмута Лисянський потрапив всього за 142 дні, не заходячи у жоден порт. На той час це був рекорд швидкості. Є в області й свій нобелівський лауреат, вчений мікробіолог Зельман Ваксман, уродженець міста Прилуки. Премію удостоїли за відкриття стрептоміцину, першого антибіотика, ефективного при лікуванні туберкульозу.
А зараз трішки відпочинемо.
Oh my God.
Продовжуємо нашу роботу далі. Відкрийте зошит, завдання 1, сторінка 60. Давайте з вами пригадаємо зміст пригоди та доповнимо речення. Останнє завдання на Чернігівщині жевжики вважали яким? Знайдіть у тексті. Так, найважливіше і найцікавішим. Дідусь зрадів, бо так, тому що йому зателефонував онук. Жевжики зустріли багато людей, яких людей зустріли? Знайдіть у тексті. Так, заклопотаних і радісних, утомлених, усміхнених, замислених і натхненних. Але багато щасливих. Діти, завдання 2 в зошиті – це вам самостійно написати. Що робить щасливим, щасливою тебе, твого друга, подругу чи когось із твоїх родичів. А зараз давайте відкриємо контурну мапу, сторінка 32-33, і знайдемо Чернігівську область і зафарбуємо її, і позначимо обласний центр. Чернігівська область. Візьміть червоний олівчик, наведіть межі області. Область у північно-східній частині України. Межує на західі з Київською, на півночі з Гомельською Республіки Білорусь і з Брянською областю Російської Федерації. На сході з Сумською областю, на півдні з Полтавською областю. Чернігівщина за площею посідає третє місце серед інших областей України. Лісами вкрито понад 20% території. Територію області протікає 1200 річок загальною довжиною близько 8,5 тисяч кілометрів. Найбільші річки Дніпро, Десна, Удай. Адміністративний центр області – місто Чернігів. Підпишіть, будь ласка.
Герб: на срібному полі чорний двоголовий орел із червоними лапами і язиками, золотими очима й озброєнням, на головах по золотій відкритій короні, а на грудях синій щиток із золотим оздобленням, на якому золотий знак засновника Великого князівства Чернігівського Мстислава Володимировича. Орел в геральдиці – символ влади, могутності, сміливості і швидкості, великодушності і прозорливості. Корона поміщається у верхній частині щита. Можна виділити такі типи геральдичних корон: імператорські, королівські і княжі корони, які зображають у гербах монархів і в державних гербах, а також в гербах адміністративних територій, символізуючи суверенітет, єдиновладність, незалежність. Прапор – прямокутне зелене полотнище з білою горизонтальною смугою посередині. У верхньому від древка білому квадраті зображено герб області. Зелені смуги на прапорі символізують Полісся і лісостеп, а біла смуга – річку Десну. Пропоную вам разом із жевжиками більше дізнатися про Чернігівщину.
Домашнє завдання. Сторінка 128, читати і переказувати. А також не забувайте в зошиті на сторінці 60 виконати перше і друге завдання. Оберіть свою цеглинку Лего. Зелена на уроці мені дуже сподобалась, жовта на уроці мені сподобалась і червона на уроці мені не сподобалась. Я впевнена, що ви всі обрали зелену цеглинку Лего. А я вам дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.